Співачка з Прикарпаття боротиметься за путівку на Євробачення-2023 на один з найбільших пісенних конкурсів у світі. Наступного року, попри перемогу України, його прийматиме Велика Британія. А тим часом виконавці, які пройшли до фіналу нацвідбору, уже на низькому старті. Серед них і Фіїнка, вона ж Ірина Вихованець. Чим збирається дивувати європейську публіку, співачка розповіла, як тільки повернулася зі столиці після жеребкування, де й представили загалу пісні-претенденти.
До зали запрошується просто фантастична Фіїнка.
Ой, попід, попід, гай зелений, ходить до, де молодий, і мені, тоже треба душа, бо гуцульська душа.
Так.
Про Олексу Довбуша та ще й на гуцульському діалекті заспівала Фіїнка, співачка з Прикарпаття. Своєму стилю вона не зрадила, коли готувала пісню для нацвідбору.
Ми зібрали різні, різні, різні мотиви і мелодії і зробили щось з того своє. Зберегли гуцульську аутентику, але в новому сучасному контексті. Оце, по-моєму, вже якраз прикольно. Я вам скажу так. Ну, <laughs> не то, що я захвалити хочу чи щось таке, але ну направду нікого немає. Ні з такою музикою, ні з таким баченням, ні з нашого краю навіть, можна сказати. Тому кожному свою лінію гнути.
У фіналі національного відбору, який має відбутися 17 грудня, Франківка виступатиме п'ятою. Загалом до заключного етапу пройшло 10 виконавців. Власне, глядачі визначатимуться, хто з них достойний представляти Україну на Євробачення 2023 року. Тож наша Фіїнка розраховує на підтримку земляків і вірить, що її Довбуш полюбиться українським слухачам.
Фіїнка цього року їде від Франківська, вперше в нас взагалі хтось від самого Франківська їде. Але враховуючи, що коріння моє в місті Надвірна, Косівщина, Косівський район, Гуцули, всіх щиро, тако геть сердечно прошу, голосуйте за номер 5. А це легко кого запам'ятати. Ви собі на руку лепнули 5 пальців, значить 5 то Фіїнка. Поголосувати за номер 5 у Дії 17 грудня.
Зараз, на мою думку, в Україні відбувається певне очищення від старих підходів, від старих схем. І от в такі часи нові люди, люди, які самі себе створюють, мають набагато більше шансів. Фінал, вони теж відображають ці процеси, дуже багато нових імен.
Серед виконавців, які потрапили до фіналу, є й не новачки відбору, як от Джері Хейл та дует «Творчі». Та виграє український етап пісня, яка набере найбільше голосів від глядачів. Їх можна буде віддати у застосунку «Дія». Сам 67-й пісенний конкурс Євробачення відбудеться у травні 2023 року в англійському Ліверпулі. Півфінали конкурсу заплановані на 9 та 11 травня, фінал – 13-го. Цього року загалом будуть представлені 37 країн.
Цього року у травні Україна перемогла на Євробаченні 2022.
І хоча Євробачення 2023 відбудеться в Ліверпулі, а не в Україні, воно відбуватиметься з Україною в серці та від імені України. Цього року ми перебуваємо в надзвичайних обставинах, адже в Україні війна, але тим не менш дуже важливо, як буде Україна представлена на міжнародній арені.